В першу чергу для першої допомоги ми повинні згадати, що кров виконує транспортну функцію, вона виконує захисну функцію, в тому числі терморегуляторну. Тому, коли ми говоримо про зупинку кровотечі, нам необхідно пам'ятати, що людина, яка втрачає кров, в тому числі втрачає нормальну температуру тіла. Її температура тіла може знижуватися до тридцяти п'яти градусів. Тому, коли ми говоримо про надання першої допомоги, окрім зупинки кровотечі, ми повинні пам'ятати про збереження тепла постраждалого. Яка буває кровотеча? Внутрішня та зовнішня. На жаль, з внутрішньою кровотечею дуже важко може справитись перша допомога, тому що ми не бачимо, що безпосередньо кровоточить. Ми повинні розуміти, що причиною внутрішньої кровотечі можуть бути хвороби або травми. Ми можемо тільки припустити, що в нас можлива внутрішня кровотеча. По загальним признакам, що це може бути? Це зміна кольору шкіри. В нас може з'явитися блідий носогубний трикутник. У людини може виникати липкий холодний піт, в тому числі змінюється серцебиття та дихання постраждалого. Звісно, що людина може відчувати біль. Тому перша допомога в даному випадку буде наступна. Нам необхідно допомогти постраждалому зайняти якомога зручне положення. І якщо в нас є можливість, ми можемо прикласти щось холодне, неймовірне місце травми. Якщо ми говоримо про зовнішню кровотечу, тут ми повинні розуміти, що вона може бути різною. Вона може бути слабкою та сильною. Як це розуміти? Вся та кровотеча, яку ми можемо зупинити прямим тиском на рану, тобто, якщо ми згадаємо, як ми зупиняли кровотечу при дрібних яких порізах самостійно на кухні, це і є слабка кровотеча. Нам не потрібна допомога фахівців. Ми можемо це зробити самостійно. Якщо ж ми не можемо зупинити кровотечу прямим тиском на рану без допомоги підручних або спеціалізованих засобів, ми говоримо вже про сильну кровотечу. І до неї можемо відносити венозну, артеріальну або змішану кровотечу. Сильна кровотеча може бути зупинена за допомогою тиснучої пов'язки або джгута. І зараз ми вам це продемонструємо. Зупинка зовнішньої сильної кровотечі на кінцівках. Сам постраждалий може нам допомогти, якщо він знаходиться в свідомості. Тобто ми можемо просто попросити постраждалого затиснути рану, щоб кров почала вже зупинятися, а у нас був час для того, щоб знайти необхідні матеріали. Необхідно знайти будь-який шмат бавовняної тканини. Це може бути як бинт, так і рушник, хустка або футболка. Скласти його таким валиком невеликим, щоб він закривав всю поверхню рани. Потім нам необхідно знайти інший матеріал, будь-який, в тому числі це може бути бинт або хустка, та притиснути за допомогою нього наш тиснучий елемент до, безпосередньо до рани. Таким чином, щоб весь тиснучий елемент був закрит з обох сторін. Притиснули міцно і за допомогою тиснучої пов'язки можна зупинити будь-яку кровотечу в умовах безпеки. Тиснуча пов'язка також необхідна при наданні першої допомоги постраждалому з травматичною ампутацією кінцівки. Ми повинні розуміти, що нам необхідно як зупинити кровотечу, так і зберегти якомога більшу частину кінцівки. Для цього нам необхідно безпосередньо сам тиснучий елемент притиснути на відсічену кінцівку, а потім іншою тканиною зафіксувати його таким чином, щоб він міг зупиняти кровотечу та максимально не шкодити кровообігу на самої кінцівки. Звісно, в такому стані нам необхідно якомога швидше потрапити до професійної допомоги, тобто до шпиталю. В умовах небезпеки тиснучу пов'язку, на жаль, не завжди ми можемо використовувати. Тому ми можемо говорити, що нам необхідно зупиняти кровотечу за допомогою джгутів. Джгути бувають різні. Зараз є сучасні по типу Січ, такі, як в мене, для прикладу, є. Жгут може бути гумовий, наприклад, Есмарх, мабуть, ви всі можете його пам'ятати з наших автомобільних аптечок. Джгут повністю перетискає кровообіг в кінцівках. Тому ми можемо його накладати на тридцять хвилин та потім його попускати, або до першої ж можливості накласти тиснучу пов'язку в умовах вже безпеки. Джгут ми натискаємо на верхні частини кінцівок, прокручуємо його як мінімум три рази і бачимо, що кровотеча зупиняється. Джгут накладається до тих пір, поки в нас не буде можливості замінити його на тиснучу пов'язку або не більше, ніж на тридцять хвилин. Що робити, якщо в нас немає професійного джгута? Чим ми можемо його замінити? Будь-якою тканиною, частиною тканини, наприклад, футболкою чи кофтою. В мене є рушник або хустка, за допомогою якої я можу скрутити закрутку, зробити вузол посередині, який я притисну на судини. Потім я зроблю два вузли для того, щоб могла просунути будь-який елемент, який я зможу прокрутити. Будьте обережні, він не повинен бути гострим, щоб ви не травмувалися під час надання допомоги. Після того, як його прокрутила і побачила, що кровотеча вже зупиняється, мені необхідно його зафіксувати таким чином, щоб при транспортуванні кровотеча не посилилась. І також при першій же можливості замінити його на тиснучу пов'язку або необхідно буде послабити через тридцять хвилин.
У підсумку ми можемо сказати, що джгут використовується, коли тиснучу пов'язку ми не можемо накласти з умов небезпеки. Джгут накладається, коли мінно-вибухова травма кінцівок, коли в нас е, умови надання допомоги не відповідають співвідношенню рятівників і постраждалих, тобто в нас один рятівник і багато постраждалих.